Це відео створене виключно з документальною та розважальною метою. Не повторюйте показані дії. Вони небезпечні та можуть бути незаконними. Автор не закликає до їх виконання.
Що ти?
<sighs> Не знаю. Узнаю, коли доїду до Лос-Анджелеса.
Мені крайне некомфортно.
Курочка не успокаює тебе?
О.
У когось боксерська груша.
Ого, тут котик є якраз.
Кукуруза.
Народи
Hello. Он прямо там уже станция.
Угу.
поселеннях в
Круто знову відправляти тебе в твою чергову подорож. Хай вона ніколи не зупиняється.
Бережи себе дуже сильно. Я буду сумувати.
Удачі. Напишеш, як цей. Сильно не стрибай між поїздами, блядь, щоб не розквасило. Але так в загальному то все good має бути, я думаю, ти доїдеш.
Напишеш, як доїдеш.
What I'm doing here? I'm gonna stay here for the night, as I see it's possible. Here, yeah, Ukraine.
Where are you from? Mm.
You know what this is?
No.
So this is a homeless encampment. Yeah.
I'm homeless, so it works for me.
Okay. You're right.
I'm going tomorrow early morning on a train, yeah.
On the train. Where are you going next?
I'm going to Los Angeles.
On the train?
Oh.
Yeah, on a train.
Wow.
Gift card.
Dude, what's that thing?
Everything else.
<laughs>
You don't want? Like,
No, no, no. It's cool. It's cool. It's just, <laughs> it's different.
This part one.
<laughs>
I'm trying to find a overnight place with my hammock. I have hammock only.
Oh,
My bubble's in there. What?
oh.
Do you have any parties here? How do you hanging out in general?
Yeah, it's a lot. It's a lot of a decent little bit.
What are you gonna do tonight?
Me, I'm gonna smoke a little bit, and then I gotta figure out a couple things, but you know.
Like, I really...
This ain't the place to pick up women, though. You know, this ain't the place to pick up women.
<laughs>
You don't want to go somewhere where they probably haven't showered in 3 days.
Вот так начинается моя подорож на товарных поездах по Америке. Я остаюсь, скажем так, в такому поселочке невеличком для бездомних, які живуть в палатке. Познакомився з компанією людей. Сейчас сижу возле костра, спасаюсь от комаров, потому что комары просто съедают. Начало новых пригод. Пішов прям мощний ливень. Я цього вообще не ожидав. Мій спальник не справляється. Я знайшов у людей отакий тент. Попросився засунути сюди свої вещи і самому переждати цей дощ.
Як, в принципі, я ожидалось, спав я поганенько. Перша ночь така вона в мене була адаптаційна, я полночі. Старався себе так укрити, щоб нос торчав, тіло не було видне, щоб комарі не кусали. Сейчас я нахожусь в Миннеаполисе, штат Миннесота, возле Чикаго, плюс-минус. Моя задача доехать в другий конец Америки, в Лос-Анджелес. Я зайшов на територію станції. Мені треба перебратися на ту сторону. Через поїзда, через рельси. Наче не замітили. Станція. Основна станція. Съебуем, пока не поздно. Я дошел до своєї точки. Ось. На оту колію я должен буду залізти. Я вообще планував виїжджати утром, але я так довго йшов, що, мабуть, буду виїжджати пізніше. Вода так класно освіжає. Я йшов, попав в поле з крапивою, потерявся трошки в лісу і знайшов цю воду. І просто як в священній воді освіжився. У мене є такий фільтр дорожній. Нап'юся тут води, поки є возможность, щоб свої запаси не истощать. Засунув еще для дополнительной фильтрации трусы свои. Класс! Походу работает. Хорошая вода, вкусно. Варю рис, разогреваю, тунец. Вот тут у мене зарядка, сонячна батарея заряджає телефон.
Сушу вещи. Хожу босичком, отдыхаю, бо находився по цим кушерям так. І знайшов місце от прям біля своєї колії. Я не знаю, що це таке, але тут все заросло, скоріш за все, ніхто не ходить, поэтому я думаю, в безпеці. Висушив свої кроссовки, які в болоті промокли насквозь. Отут тусуюсь в зарослях, як голий Тарзан. Як уже почне сідати сонце, піду. Піду в атаку! 12:30 ночи я лежу на той же точке в спальнике, похрапаю, скрываюсь от комаров. Жду свій поезд. <laughs> У мене получилось! Я запрыгнув на свій перший поїзд в жизни! А-ха-ха! Я лежав до 4:30 утра, я вже заснув, я еле побачив цей поїзд. Я все-таки смог на рассвете залізти на свій поїзд. Ми зупинились на станції, стоїмо вже минут 15. Я дивлюсь по сторонам, проверок вроде бы ніяких немає. Здорово, сонце! Ми тебе зустрічаємо на товарняке! Великий респект, шатаут Ільє Бондарю. Я подивився його відео, коли мені було 15 лет, як він подорожував так же само по Америці. І тоді мені щось таке загорілось. І я собі сказав тоді, як я хочу так же. І от спустя 8 лет я зробив так же. Я сьогодні спав часа два, два з половиною, постійно боровся з комарами, дуже сонний, зараз тільки рассвет. Але мене переповняють емоції.
Я сейчас буду проезжать велику станцію. Спрятався прямо вовнутрь, щоб не замітили. А путешествие на поездах — це ще такі нерви, знаєте. Перед кожною станцією, перед кожним великим городом. Ховаєш всі свої вещи, залізаєш туди, проверяєш, чи ніхто не йде. На чеку весь. Сильно і не розслабишся. То може воно вже з опытом приходить. Я тільки що спав отут. Моє спальне место. І так прикольно осознавать, що я просипаюсь, я не знаю, де я. Їду перший раз на цьому потягі з одним рюкзаком, неизвестно куда. Воно одновременно як-то страшно, а водночас як-то дико класно осознавать, що ти можеш так жити. Ми стали на великій станції. І мій вагон постійно клацає. Його можуть отсоединять. Але я надію, що цього не відбудеться. Їдем! Часа полтора точно сидів в оцій будці. Ми все-таки їдемо. Це дуже добра новина. Але є один нюанс, у мене закончилась вода і їжа. Не знаю, як довго змогу проїхати ще сьогодні. Знаєте, одне дело спать и просыпаться в кровати своей, а друге просыпаться в темноте, в поїзді, який їде з усієї сили. <laughs> Зато звёзды видно. Цілий день, цілий день їду. Капець. Спригнув. Спригнув. В якомусь полі. Фух, можна беруші достать. Спригнув в якому-то полі прямо перед містом. Це дуже правильно, тому що Канзас-Сіті дуже великий город, і там дуже велика станція, туди нельзя вообще ніяк заїжджати всередину, бо там тебе сразу словят. Фух, я перший раз спригнув з цього поїзда, трошки упав. Спригнув, трошки перекатився. Самортизував, так сказати. Але все добре, все цілий, здоровий. В следующий раз треба буде акуратнее. Я їхав в цьому поїзді більше 20 часов. Я проїхав три штати: Міннесоту, Айову. Зараз я, як його, в Канзасі. Треба йти шукати собі ночлег. І дуже хочу пити.
На вулиці дуже влажно, я вже весь мокрий. І так воду не п'ю, ще й потію. Фух, я сейчас 3:45 утра. Я вийшов хоть на свет невеличкий. Рядом нашел супермаркет, откроется в 7:30. А сейчас я пока не знаю, що мені делать. Я дуже хочу пити і дуже не хочу засипати з желанием пити. Пока така ситуація, трошки, трошки растеряна. Такого у мене ще в житті не було тріпа. Я, так сказать, сейчас прохожу испытание на прочность. Я вчора знайшов невеличке село. Зайшов в нього. Тут рішив я остатися. Біля людей спокійніше як-то. От. Возле баскетбольного поля. Під деревом. Добрий ранок. Well,
This bus is having problems.
huh?
This bus is having problems.
Problems? Can I sit?
No. I'm going down here and then everybody has to get off.
Can I just go a little bit with you?
Yeah.
Thank you.
What?
All right.
Thank you so much.
Safe travels.
You saved a lot of time for me. Thank you, sir.
You're welcome.
God bless you.
Thank you.
Прикольно, коли твоє существування сужується тільки до того, щоб знайти води, поїсти і поспати. Але нельзя напиватися обычной водой. Только с электролитами. О, да. Я учусь на своїх ошибках. Понабирав кучу еды. Благо рюкзак позволяє, ще й место есть. Понабирав нормально. Води теж взяв багато. В дорогу буде мені от 3 літра з хвостиком. Бо це як було вчора, це просто не передать словами. Це не путешествие було, це було виживання. 70 is like you open at 60s?
Built this place. October 1955.
1955?
1955.
Wow.
I come in here in 1957.
You?
Yeah.
Wow.
On your end, I'm gonna have a double cheeseburger with ketchup on it.
Oh, yeah.
It's a plain. We got ketchup here that you can put on it.
Yeah, and I guess
Таку їжу подавали тут в 60-х ще. Картошка, бургери, чилі. Америка. Я опять наївно подумав, що в Канзасі, де я зараз нахожусь, не буде комаров, бо тут жарче. А фіг там. Є комари. Менше, звісно, але все рівно є, я дурак. Не купив собі пшикалку, на ошибках не учусь. Спав сьогодні отут, под звуки сверчков, в якому-то парке. Вон там уже якісь дома жилі.
Хорошо поспав, вообще отлично. Готов до нових пригод. Я сейчас нахожусь в Канзас-Сити. И тут так интересно, называется Канзас-Сити, штат Миссури. И прямо через дорогу мы сейчас проезжаем на штат Канзас. Тут безплатний проїзд чогось на маршрутках. Но мені це тільки на руку. Вон там новості знімають. От там чорні танцюють. Тут якесь заброшене трошки здання наполовину. Отака вона Америка, ребят.
Huh? Yeah. You go get it, nigga. How much you need?
How much you want?
How much you need? I got 5 on it.
I got 5.
All right, make it work. Yeah. Yeah, nigga. Yeah, nigga.
The war?
It's Ukraine. You said Ukraine, right?
Yeah.
Ukraine is fighting. Russia is fighting Ukraine, right?
Yeah.
Yeah. We don't like what they doing to Ukraine. We don't like that.
I appreciate it.
America don't like that. America don't do that. We don't like Russia. I can speak Ukraine.
No, and you can speak Ukrainian.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Yeah, show me.
I can speak Ukraine. I was wondering why Russia is trying to take your country. No. I can speak Ukraine. I was trying to wonder why Russia is trying to take your country.
Is Mexican juice?
Mexican, yeah.
Gracias, amigo.
Thank you. Sí, gracias. Buen día.
Buenos dias. Hello, sir. Are you going ahead? Are you going ahead?
Yeah.
Can I go with you, please? I don't have car.
Okay, go ahead.
Thank you. I'm going to take a train. I travel by trains. What's your name?
Armando.
Armando.
Yeah.
¿Tú eres de Mexico?
Yeah.
Sí.
No, Mexico es my. No soy de México. México es mío.
Ah, is you?
Yeah.
Wow. Okay. You save hours of my life. Thank you so much.
Okay, man. Take care.
Take care. God bless you.
God bless you too.
Huh. 20 кілограм.
Фух. Жара. Невыносима жара. Опа! Thank you so much.
Of course, yeah. Well, I've got all kinds of junk in here, but
Oh, that's okay.
Well, it's a hot day, isn't
Oh, it's heat.
it?
Oh my God.
So where you headed eventually?
Nah, I'm headed to Los Angeles, California.
Oh my goodness, you got a long ways to go, huh?
<laughs> Yeah.
You sure this is good?
Yes, <laughs> I think so. Thank you.
Yeah.
Oh, yes, я попав в говно. Фух. Ще цей рюкзак йобаний. Каждый шаг — це як інвестиція в неизвестность. Ти не знаєш, чи ти зможеш пройти правильно цією дорогою, і ти должен бути готовим потратити енергію назад, щоб вернутися в исходну точку. Йобане казино. Але чим більше помиляєшся, тим менше шанс того, що ти помилишся знову. Мабуть, це найважча частина вообще всієї подорожі, це тупо встати на нужну позицію. Позицію, де потяг ще не дуже бистрий, і в позиції, де немає охрани, де тебе не спалять. І, як правило, от бачите, такі позиції, вони хер зна де. Прийшов на точку изучать. Їде поїзд. Поки що изучаю маршрути, хто, що, як. Блять. У мене заліз кліщ. Ой, вперед. Сука, заліз, блять. Хорошо уже. Сучок, блять. С головой достал. Повезло. Надо одеваться в штаны і все інше. І от іще один. Та йопс тудей. А ще приїхала машина охраны біла. Я не знаю. Я не знаю, що делать. Охраняема територія, ще й кліщі лазять. З усіх сторон давка. Ех! Що за жизнь така бродяжницька? Ні кінця, ні краю. А, давай! Тут так неудобно, тут подъем. На подъеме вообще неудобно. Я це сделаю. Я це, сука, сделаю. Затянув поясок и вперед.
Отам за камишами став красний трак. На переїзд. Я не залізу, мені нельзя палитися ніяк. Що ж ти туди став, а? Це був ідеальний для мене товарняк, я його не взяв, блін. Ідеальний. Блін, чуть-чуть не хватило, чуть-чуть. Як ви бачите, зараз тут стою, сижу точніше, і чуть не зловив поїзд. Чуть не зловив. І вже сонце сідає, скоро темно буде. Получается, я пока что остаюсь тут. Нельзя отсюда вообще высовываться, потому что могут побачить. І буду тут, получается, тепер сидіти до талого, поки не зловлю. Я вже без цього не вийду отсюда. Чого ти такий бистрий, а? Пішов дощ. Сидим дальше. Я тут останусь до талого, блядь. Я возьму цей поезд. Я решив извлечь из дождя пользу і набрав дождевой води. Дождевик. У мене води, як завжди, кончається, то така вода для мене подарок з небес. Дощ закончився, сонце встало, а життя ждуна остається прежним. Я знайшов ще поукромнее містечко, з якого буду сігати. Надіюся, вже зовсім скоро я сяду на потяг. Ебать, что я делаю, пиздец. А, фух, ебать. Тепер самое главное не спалиться, блядь.
Єбать. Я не вірю в це. Я не вірю в це, Боже. Я виїжджаю. Я виїжджаю. Дай Бог виїхати, пожалуйста. Виїхати з цього Канзас-Сіті навсегда, пожалуйста. І щоб мене ніхто не остановив. Ребята, походу, у мене получилось. Я поїхав оттуда. <laughs> Я почти сутки там сидів без движений в кущах. Почти сутки, блядь. Я видержав це. Я видержав це, да. А. Бля. В чому прикол товарняков, що ти майже ніколи не знаєш, куди ти поїдеш. От, наприклад, зараз я буду їхати через три розгалудження, які ведуть потом в абсолютно різні точки Америки. Вот. І зараз я узнаю, куди именно я поїду. Мене устраює любой варіант. Я вже так заїбався там сидіти. Уже хоть би куди. Я думав, що буде тяжело, но я не думав, що буде настільки тяжело. Це вже навіть не путешествие, це що то, знаєте, воно приближене до виживання і до перебарювання самого себе. Дуже мало именно якого-то отдыха. Даже це не назовеш активним отдыхом, це тупо виживання, і воно все вместе. Ти не знаєш, де тобі спати, тому що ти кожен день в новому місці. Плюс до всього їда, вода, вони постійно кончаються. Я їхать в поїзді, воно все кончається, истощается організм. Также саме головне — це сісти в поїзд. Я в Канзас-Сіті стояв на той точці, я туди прийшов в 4 вечора, а уїхав я теж десь в 4 вечора. Я там провів сутки, просто щоб изучить територію, і раза з п'ятого мені получилось словить хоча б, ладно, даже не хоча б, мені получилось зловити офігенний потяг. Але це пиздец тяжело, і поки ти там сидиш, у тебе кончається вода, їда, ти сидиш на місці, тобі нельзя нікуди вийти, потому що ти вийдеш, там камери, там охрана, і ти сидиш в кущах, затікаєш і просто медитуєш.